Всім привіт! Сьогодні готую закуску з маринованої скумбрії зі спеціями. Беру рибу, мию та видаляю плавники, хвіст та голову. Далі мені потрібно видалити хребет та внутрішні, але при цьому залишити брюшко цілим. Для цього я розрізаю рибу по спинці вздовж хребта і ось так, відділяючи хребет від філе, акуратно виймаю його. Далі прибираю внутрішні. Рибку я не мию, а все зачищаю паперовими серветками. Прибираю кістки та чорну плівку. Зачистили скумбрію, ось така вона гарна. Спинку ми розрізали, а брюшко залишилось неушкодженим. Якщо знаєте більш цікавий спосіб розбирання риби, діліться у коментарях. Далі готуємо спеції та маринад. Для цього потрібно взяти 1 чайну ложку цукру. Цукор придасть страві більш виражений смак, та 1 чайну ложку солі і будь-які спеції, наприклад, чорний мелений перець, коріандр і так далі. Я буду використовувати готову суміш солі, спецій та прянощів. Далі я візьму трохи петрушки, подрібню її, вичавлю 2 зубчики часника та додам 1 столову ложку олії. Тепер це все перемішаю. Беру суміш цукру, солі і спецій та рівномірно посипаю нашу рибку. Потім беру маринад і також розподіляю його по філе. Якщо переживаєте щодо часнику, то поспішаю вас запевнити, що саме часник в помірній кількості надає оригінальний смак скумбрії. Все, складаю рибу і міцно загортаю її у харчову плівку. Ось така ковбаска в мене вийшла. Тепер відправляю рибу на 12 годин у холодильник для маринування. Минуло 12 годин, дістаю рибу з холодильника та відправляю її до морозильної камери на 2 години. Дістаю скумбрію з морозильної камери, даю їй 10 хвилин побути при кімнатній температурі і нарізаю її тонкими шматочками. Завдяки тому, що брюшко залишилось цілим, риба не розпадається при нарізанні.
В подальшому її потрібно зберігати у морозильній камері. Риба виходить дуже смачною і ніжною, малосольною і пряною. Ця закуска готується досить просто і підійде до будь-якого столу. Смачного!